Музей медуз в Києві відкрився зовсім недавно і вже встиг наробити чимало шуму. Чи не кожен день в столиці України реалізуються настільки сміливі та інноваційні проекти, які можуть здивувати розбещену сучасними гаджетами і технологічними рішеннями публіку. Але все-таки можна іноді відірватися від звичних нас гаджетів, серфінгу в інтернеті і багатогодинного перебування в соціальних мережах. Музей медуз може бути саме такою причиною, щоб відкласти свої щоденні турботи і відвідати унікальний захід в Києві. Музей медуз в Києві вдалося реалізувати силами команди Олександра Яновського, які є професійними акваріумистами. Хочеться сказати, що даний проект здатний здивувати не тільки жителів і гостей столиці України, але й всю країну в цілому. Навіть досвідчені мандрівники, які так чи інакше стикалися з медузами в природі, будуть в захваті від проведення тут часу. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Дана широко відома приказка цілком застосована до музею медуз в Києві. Відвідайте його, і ви зможете почерпнути чимало корисної та цікавої інформації. Вам стане відома точна кількість видів медуз, які відомі людству, і скільки з них є отруєними, і багато-багато інших дивовижних фактів про дані незвичайних істот. Вас чекають яскраві емоції, незабутні спогади. Тільки подумайте самі, ви можете йти по величезному і гучному місту серед будинків, вулиць і в один момент потрапити в зовсім іншу середу. Зайшовши в музей медуз, ви повністю відволічетесь від столичної суєти і проблем і поринете в абсолютно іншу атмосферу тиші і спокою. Вас будуть оточувати тонни води і безліч таємничих мешканців морських глибин.